Вітаю вас! Дивимося результати партії четвертого туру на Великій Швейцарки, і деякі з цих результатів були насправді прикрими для українських шахістів. Почнемо з партії Волокітіна Андрія проти Вінсента Кеймера. Гарна гра з двох сторін, дуже рівна. Тримали ось таку позицію. Волокитін Андрій грає білими фігурами. Абсолютно рівна ситуація по рівності матеріалу і по слабкостях. Тут Вінсент Кеймер ходить пішаком на це п'ять, і дуже прикро, але Андрій взяв цього пішака рукою і тому був змушений його забирати. Треба було забирати або пішаком, або ферзем. Ну, зрозуміло, що забрав пішаком, ну і одразу здався, тому що чорні ставлять шах ферзем на де один з подвійним ударом на туру і та на короля, і білі програють. Просто взявся за пішака і довелось ходити. Також дуже прикрий результат був у партії Самуненкова Ігора проти Дмитрія Колларса, німецького молодого гросмейстра. Самуненков Ігор дуже гарно скористався з помилки суперника. Ось хід де чотири виявляється помилковим, тому що білі зараз мають можливість після гарного ходу кінь аш п'ять створити проблеми королю чорних, у якого послаблена позиція рокіровки. Зараз наразі загрожує ферзь а шість. Чорні походили пішаком на де три, тим не менш, ферзь а шість слідує, загрожує мат в один хід, таким чином, або кінь б'є еф шість і потім ферзь б'є аш сім, мат в два ходи, тому цього коня потрібно забирати. Тура забирає на аш п'ять, слон забирає на аш п'ять, ну і зайва якість, чисто зайва якість, є певна компенсація у чорних, тому що пішаки білих десь слабкі, але не більше того, у білих перевага є. Ферзь це п'ять грають чорні, тура F на де один, атакуємо пішака на де три, тура де вісім, слон еф три. Уже неточність, яка доволі багато випускає. Правильно було грати пішаком на аш чотири. Цей хід дозволяв уникнути розміну ферзів, прикриваючи поле джі п'ять, тепер ходу ферзь джі п'ять немає. Розмін ферзів вигідний для чорних, тому що їх король послаблений і білі досі можуть створювати загрозу, там пішак еф шість досі під боєм. Після ходу слон еф три ферзь джі п'ять послідувало одразу, розмінялись на джі п'ять, розмінялись на джі п'ять. Тепер компенсація чорних має більш явний характер, тому що пішак на де три захищений, прохідний, потрібно постійно за ним слідкувати, окрім того, покращилася пішакова структура на королівському фланзі, ну а пішаки на це три та а три залишаються слабкими. Тура де два має намір здвоїтись по лінії D, кінь е п'ять, слон е два, користуючись тим, що слона не можна забрати, тому що там тура буде під боєм. Король джі сім, підводимо короля в центр, слон еф один, джі чотири, чорні фіксують королівський фланг білих, еф три не можна зіграти, тому що забирають на еф три, без цього короля важко вивести. Зіграно аш три, та чорні просто підкріплюють свого пішака аш п'ять, побили, побили, тепер тура бе п'ять. Ще одна неточність, після цього у білих вже не залишається переваги. Краще десь було короля виводити на джі три.
Король еф шість. Тура атакує коня, але, власне, напала, чорні захистились і далі немає куди йти. Король аш два тепер, потрібно було повертати туру назад. Тура це вісім, вже пішака тепер не можна захистити. Король джі три забрали на це три, і позиція чорних стає кращою. Король еф чотири напали на коня, тура це два. Зараз коня не можна забрати, тому що тура впаде, також не можна забирати туру на це два, тому що пішак забирає і немає абсолютно ніякої можливості його зупинити, він перетвориться на ферзя. Тому тура де один потрібно відходити, тура еф два, вже видно, яка сильна ініціатива у чорних. Вони вже виграють пішаків, пішак де три досі не падає, король е три, тура а два неточність, і тут треба було забрати пішака на де три. Ось, мабуть, остання можливість у цій партії. Це було зіграно король еф чотири, атакуємо коня, тура еф два знову шах, король відходить на е три, і чорні вже не помиляються, не відводять туру на а два, а просто захищають її пішаком. Тепер вже, якщо цього пішака забирати, то слідує кінь джі чотири шах, король джі два, тура забирає на джі два, і ось цей пішак тепер стає дуже небезпечним прохідним. Щось схоже відбулось в партії після ходу король де чотири, зіграли слон джі чотири, напали на туру, тура забирає на е п'ять, слон забирає на де один, слон забирає на де три, вже відіграли чорні якість, слон джі чотири, пішака на джі два немає як захищати, тура е вісім, тура б'є джі два, і чорні перемагають, оскільки два зайвих, один з яких дуже сильний прохідний. Тура джі вісім, слон де сім, е п'ять шах, король відійшов, слон це чотири, тура джі один, звільняємо дорогу пішаку, слон де п'ять, пішак а п'ять, тура джі сім, слон е шість, слон це шість, король еф вісім, слон аш три і здались, тому що слідує джі два, потім відхід тури з шахом і потім проведення пішака. Дуже прикрий програш, тому що насправді міг навіть вигравати. Не тільки програші вчора були, була також перемога дуже гарна. Ми подивимось наприкінці відео. Зараз до жіночої секції переходимо, де Анна Музичук грала проти Тан Тонгжуй. Вони були двоє лідерками турніру, і перебіг партії вказував на те, що Анна Музичук може стати одноосібною лідеркою турніру, тому що у цій позиції у неї перевага, перевагу отримала буквально з дебюту. Комп'ютер тут пише оцінку плюс три з копійками, та це може вести трохи в оману, тому що цей ендшпіль насправді важко вигравати. І Анна Музичук його не виграла. Він закінчився в нічию. Просто для того, щоб зрозуміти, наскільки великі тут нічийні тенденції, вони тут пов'язані перш за все з тим, що всі пішаки білих ізольовані, і насувати їх доволі важко, окрім того, є фактор різнопольних слонів. Я пропоную подивитись позицію після п'ятдесят п'ятого ходу слон джі шість. Тобто Анни Музичук в певний момент навіть було три зайвих пішаки, але це нічого не дає, тому що неможливо їх провести. Тобто тут оцінка вже нічийна. Чорні блокують пішака Б, чорні поля ніяк не можна подолати. Партія ще тривала, тривала дванадцять ходів, закінчилась, давайте подивимось.
Закінчились такі ситуації. Кінь е чотири, кінь забирає на джі шість. Дозволяють роздвоїти пішаків, але тепер слон б'є еф шість, і після кінь еф шість король йде на джі сім, наступним ходом цього пішака забираємо, і це нічия. Переходимо до партії Музичук Марії, яка виявилась трішки не готовою у дебюті. Останній хід чорних кінь аш п'ять, він відійшов від атаки цього пішака, і тут вже хід ферзь а чотири був неточністю. Насамперед розповім, що тут здається, що цього коня можна виграти, але після ходу джі чотири, хоч коню немає куди відходити, та чорні контратакують, грають слон бе сім, атакують цього коня, і на будь-який відхід цього коня, або там хід король джі два, давайте, наприклад, кінь де два, тут є тура де чотири з наступним кінь еф чотири, і кінь чорних виходить, тому потрібно на слон бе сім грати кінь е чотири, та тепер ферзь це вісім, і якщо забирати цього коня, то ферзь б'є аш три, і у чорних тут у всіх варіантах дуже потужна атака. Наприклад, кінь джі п'ять, там кінь на еф три був під боєм, ферзь забирає на аш п'ять, знову під боєм кінь, ферзь еф чотири, тура де чотири, не можна забрати туру, тому що ферзь аш один матує, потрібно грати кінь е чотири, слон а шість, ну, просто відчувається, наскільки велика ініціатива у чорних, кожним ходом створюють загрозу, а у білих ще досі не розвинені фігури. Якщо забирати на а шість, то ферзь забирає на еф три, ініціатива чорних доволі серйозна. Тому цього коня ловити не треба було, але ферзь а чотири виявляється неточністю. Може, краще було зіграти слон е три, виводячи фігуру. Слон бе сім, атакуємо цього коня. І тут виявилося, що хід ферзь а чотири це був лише перший хід із серії неточності. Тобто помилка не ходить сама. Ідея була десь атакувати пішака на е сім, було зіграно е шість з наміром розбити пішакову структуру біля короля, еф п'ять, не дозволяємо забрати на еф сім, тепер слон джі п'ять, атакуємо на е сім, і вже у чорних, по суті, виграна позиція. Слідує слон б'є еф три, пішак забирає на еф три, ферзь бе сім, атакуємо цього пішака, атакуємо пішака на бе два. В принципі, пішак на бе два, мабуть, чорних не дуже цікавить, хочуть забрати на еф три і захищати важко. Там, окрім того, є ще загроза, наприклад, на хід тура е три, піти турою на де чотири, і виявляється, що ферзя доволі мало місця. Якщо еф чотири, то а шість, атакуємо слона, якщо слон забирає на е сім, то тура забирає на еф чотири, білі програють, тому що ферзю немає куди відходити. Тому тура де чотири доволі серйозна загроза, зіграно кінь е два, тепер чорні забирають на бе сім, слон забирає на е сім, тура де два, дуже сильне вторгнення тури по другій лінії, загрожує забрати цього коня. Зіграно слон це п'ять, слон захищає пішака на еф два, це найсильніший хід у позиції. Щоб розуміли, тут, наприклад, якби кінь відійшов би на це три від удару, то слідує тура б'є еф два, дуже сильний хід, тому що на хід ферзь б'є еф два знаходиться зв'язка слон де чотири, і чорні таким чином виграють. Тому Слон б'є це п'ять, справді найсильніше рішення, але позиція залишається програною. Тура забирає на е два. Ферзь це чотири. Остання спроба створити хоч якісь загрози, але після гарного кінь джі три загрожує мат в один хід на ферзь аш один, е сім, король аш вісім, і тут Марія Музичук здалась, тому що ну, немає захисту від мату. Загрожує ферзь аш один, якщо пішак забирає коня, тоді відкривається друга лінія і ферзь йде на джі два з матом. Тому чорні виграли. Дуже гарна атака від сестри Рамешбабу Прагнанандхи. Останнім часом Вайшалі Рамешбабу показує дуже гарні результати. Будемо слідкувати, поки що міжнародний майстер, але думаю, скоро стане і гросмейстером. І тепер переходимо до партії Юрія Кузубова. Не все вчора було сумно. Юрій Кузубов грає білими фігурами, маємо ситуацію з різносторонніми рокіровками, і видно навіть візуально, що білі сильно насуваються, тобто вже зіграно джі чотири, еф п'ять, тоді як у чорних для атаки ще нічого не готово. Насправді позиція білих, хоч і з перевагою, але не така вже вона і велика. Тут оцінка комп'ютера щось на кшталт плюс нуль п'ять. І правильний хід за чорних був він всього один єдиний, це був хід ферзем піти на бе шість. Ідея в тому, щоб атакувати цього пішака. У білих є два способи його захищати, і обидва для них неприємні, тому що або ферзь а чотири грати, мабуть, найкраще, а тепер ферзь дуже сильно відволікається від королівського флангу, не може створювати загрози, або грати слон еф один для того, щоб відкрити туру, але слон також відходить з цієї діагоналі. Замість ходу ферзь бе шість було зіграно ферзем на де вісім. І тепер у Юрія Кузубова вже велика перевага, він може вести атаку, не озираючись ні на що. Ферзь іде на джі два, хоче перейти на аш три, кінь джі вісім, ферзь аш три. Є у намірах чорних прогнати білого коня ходом еф шість, але зараз цього зробити не можна, тому що через те, що ферзь стоїть на аш три, матує хід кінь джі шість. Тому зіграно слон це вісім у цій позиції, ферзь аш п'ять, помилка, яка дозволяє чорним викрутитись, але вони не скористались. Тут вони могли зіграти кінь а шість, єдиний хід, який веде до рівності, з ідеї все-таки зіграти еф шість. Кінь а шість слугує тим, що він перекриває вертикаль ферзю і зв'язки там вже не буде, пішак не буде на аш сім зв'язаний. Цей хід дозволяє відкинути цього коня наступним ходом еф шість, ну а потім цей кінь через еф сім повернеться в гру. Та не скористався цією можливістю суперник. Після ходу ферзь аш п'ять зіграв кінь еф шість, відкидає цього ферзя, ферзь аш три, знову кінь джі вісім, хоче повторити позицію, та ніхто, звичайно, повторяти не буде. еф чотири, пішаки йдуть вперед, разом з цим підкріплюємо ще більше коня. Слон бе чотири, у чорних є намір розміняти цього коня і таким чином послабити позицію біля білого короля, але нічого страшного тут немає, те, що король білих послаблений, не дає чорним ніяких реальних шансів, тому що ну хто ж його може атакувати? Ферзь може дати один шах і не більше того.
Зіграно кінь еф шість, що лише допомагає білим насувати з темпом пішаки. джі п'ять, кінь е чотири. Хочуть чорні розміняти дуже небезпечного слона. Цей слон поки що впирався в своїх пішаків, але там доволі скоро цей пішак F зможе піти вперед, і тому хочуть чорні його розміняти. Та після слон б'є чотири, пішак б'є чотири, дуже точним ходом, єдиний виграшний хід у цій позиції, Юрій Кузубов по суті завершує партію. Після ходу кінь еф сім, тура забирає на еф сім джі шість, загрожує мат і загрожує взяття тури, тому зіграно а шість, виграли якість, ну і у білих перевага. Ферзь аш п'ять, захистили пішака, ферзь еф вісім, чорні хочуть його виграти, еф шість для того, щоб погіршити структуру біля короля чорних, тура забирає на еф сім, пішак забирає на джі сім, король забирає на джі сім, тура джі один шах, тура вийшла на відкриту лінію, і після цього ще один точний хід де п'ять, турам потрібні відкриті лінії, і цей хід відкриває ще також другу туру. У білих абсолютно виграно, і доволі скоро ця партія закінчилась заслуженою перемогою. Тут ще цініть гарний хід, який змушує чорних розміняти тури, тому що якщо забрати туру, то на еф чотири впаде, ферзь не може відходити, тому що там тура аш вісім мат буде. Зіграно тура еф один, забрали, забрали, король бе два, слон еф п'ять захищають пішака на е чотири, тура на де шість шах, король а три, більше шахів немає, ферзь джі п'ять, тура джі один, ферзь джі шість, тура на де п'ять, слон під боєм, на його відхід послідує тура де шість, і вже потрібно ферзем відходити від захисту цього пішака, і білі перемагають. Впевнена перемога Юрія Кузубова. Що стосується інших результатів, то Василь Іванчук зіграв у нічию, Руслан Пономарьов також зіграв у нічию, причому Руслан Пономарьов, хочу відмітити, що вже чотири тури підряд грає з дуже потужними суперниками. В першому турі він грав з Аліреза Фіруджею, потім з Річардом Раппортом, потім з Максимом Вашьє-Лагравом, і ось в четвертому турі з Левоном Ароняном. Дуже така непроста позиція була, грав чорними фігурами, і Левон Аронян дуже сильно тиснув і мав в якийсь момент велику перевагу, але Руслан Пономарьов втім відбився. Дуже гарно бореться проти найсильніших шахістів, ну, хоча і Руслан Пономарьов, звісно, також один з найсильніших шахістів світу. Дякую вам велике за увагу, підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі.